Видите, видите, это сказала. Короче, там по, по народу не, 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 не,
Чи розпочалось будівництво укриття для учнів одинадцятого ліцею?
Е, Проєкт відданий на коригування, да, тобто були е, певні роботи зроблені, закритий акт по земляним роботам. Але там сталася е, така ситуація, не дивлячись на, на те, що у нас була зроблена там геологія, да, ну, це такий порядок, прове- е, скажімо, приїжджає спеціальна машина, щоб так простою мовою, да, робить шурфи і визначає плотність ґрунта. А вона була визначена, але коли викопали котлован, е, побачили насипні ґрунти, на яких будувати е, а. Не можна, б. Треба міняти проєкт, тобто під- підсилювати його. Е, Тому що ну, шурфи цього не показали, їх, їх зробили всього чотири штуки, і одна третина котлована, скажімо так, для будівництва вона, ну, небезпечна. Тобто потрібні коригування проєкту. Зараз е, договір ми заключаємо з підрядною організацією і будемо змінювати концепцію будівництва. Тобто всі ті ж, ті ж самі розміри, все, але буде змінено, е, скажімо, конструктив. Е, Тобто він буде набагато міцніше для того, щоб не було, дай Боже, якоїсь просадки там через десять, п'ятнадцять, двадцять років. Ну, тобто вважали, що там нормальний ґрунт, але вийшло так. Більш того, м, зараз є вже завдання від мера, він каже, ну це гарно, що ми робимо підземне укриття. А як прохід зі школи? Тобто тривога, люди вибігли на вулиці, тут, ви- ну, вибачте, прилетіло. Да?
Мгм.
Що сталося потім? Давайте планувати підземний перехід. Тобто займаємося зараз, концептуально вивчаємо, як це, тому що школа не має підвалу, і підземний перехід куди? Ну, в- в- нікуди, ну, тобто там потрібно перебувати частину школи для того, щоб зробити такий вхід. Тобто роботи е, тривають, все нормально, на кінець, м, скажімо так, не на кінець, а на початок навчального року, сподіваємося, встигнемо. Там проектна організація працює зараз. Ну, така ситуація.
Мгм.
Уточніть по одинадцятому ліцею, ви сказали до навчального року. До цього навчального року ви хочете створити укриття вже?
Ну да, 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 да. Та, та, там буде монолітний, е, монолітний каркас, тобто ми планували взагалі з- з-
Так ну. Він двохповерховий, такий, як Ольга Петровна показувала, зі спортзалом на першому.
Та ні, ні, спортзал.
Ні? Інші?
Е, ти про одинадцятий зараз?
Одинадцятий. Вона нам показувала такий вниз два этажа і вверх этаж еще.
Ну, ні, він. Та ні, да який вниз два вверх, які два поверхи? Ні, він напівзаглиблений, а зверху оболочка повністю з землею, і коли будуть мирні часи, і будемо зараз, коли будуть у- там верхні е, там заливати вони кришку, да, ми будемо залишати закладні для того, щоб е, потім, ну там цілий, цілий же є ролик, там, якщо ти бачив його.
Ну, со спортзалом.
Ну там не спортзал, там, па- там відкрита площадка.
Вона нам показувала. Ні, це інше вона.
Та ні.